Привіт, часто при запрошенні на побачення з сайту знайомств дівчата пишуть, що погана погода, є справи, не знаю, втомлена, з незнайомцями не гуляю і так далі. Це відшив чи потрібно далі з такими продовжувати діалог? Слухай, ну ти ж взагалі не розповідаєш, а який діалог до цього був? Ну, скільки ви спілкувались? Одне повідомлення, два, 10? Так як ти задав питання, скажу, продовжуй діалог. Так як ти задав питання. Єдине, що там з незнайомцями не гуляю, таких дівчат можеш зливати. Такі дівчата зазвичай йобнуті. Але те, що там погана погода, є справи, не знаю, втомлена, там може бути і нормальне щось. Не знаючи, як ти до цього переписуєшся, продовжуй. Я пробував продовжувати, якось нічого не виходило. Ну, питання знову ж таки, як саме ти переписувався? Як саме ти переписувався? Це ж головне. Головне ж не просто продовжувати, а щоб ти якісно переписувався. Але знову ж таки, давай так. Чи може все ж таки у тебе бути зустріч з дівчиною, яка дуже швидко після першого повідомлення пише, що сьогодні погода так собі, вона, ну, давай не сьогодні. Ви можете потім зустрітись? Можете. Чи може бути так, що ти пропонуєш їй, давай сьогодні зустрінемось сьогодні. Вона каже, я сьогодні втомлена, можна іншим разом, і ви по ітогу все ж таки зустрінетесь. Ну, може таке, може. Вона каже, не знаю. Слухай, ну, багато хто таку фразу від дівчат чув, і побачення все одно з такими дівчатами бувають. Це все, що я тобі можу сказати. Тому, чи є сенс продовжувати? Сенс продовжувати є. Але в першу чергу зверни увагу, як саме ти переписуєшся.